Тим часом на Львівщині хочуть збудувати 12 індустріальних парків. Так хочуть підняти з колін промисловість та дати можливість розвиватися приватним підприємцям. Та найголовніше очікування – повернути заробітчан із-за кордону і дати роботу їм на батьківщині.
Банки, бізнес плюс влада. Таку формулу для розвитку області хочуть застосувати на Львівщині. Щоправда, хочуть спочатку навести лад з інфраструктурою, адже, за словами Віктора Шемчука, 9 з 10 інвесторів їдуть з Львівщини, так і не вкладаючи кошти.
Інфраструктурні проекти якраз заключаються в будівництві нових транспортних коридорів, в будівництві логістичних центрів і будівництві технопарків. Це то, що є сьогодні пріоритетом. В подальшому, звичайно, пріоритетом були і залишаються розвиток сільського господарства, розвиток садівництва, городництва, овочівництва.
Основний акцент у області ставлять на розвиток туризму та рекреації, а також на відновлення наукових підприємств. А ще шукають варіанти, як стати енергетично незалежними та скористатись енергією природи. Щоправда, на все це необхідні чималі кошти. Де їх взяти та як ефективно ними розпорядитися, один з комерційних банків цього навчить у Академії бізнесу.
Ми зібрали підприємців з чотирьох регіонів, які включають в себе Львівський макрорегіон, це Закарпатська, Рівненська, Волинська і Львівська області, і розповідаємо їм про можливості нашої академії бізнесу, про послуги, які ми можемо запропонувати, про нашу підтримку.
За оцінками експертів, Львівщина у рейтингу інвестиційної привабливості серед інших областей України займає друге місце. А щоб і надалі так тримати, в області планують відкрити ще два митні переходи, а також створити швидкісне сполучення залізницею. Усе для того, щоб іноземний бізнес і надалі вкладав кошти у регіон. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.